Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, продовжуємо працювати, покращувати наш будинок, покращувати наше подвір'я. Сьогодні будемо робити нашу клумбу гарненьку, трошки її будемо переробляти, робити подвійну роботу. Ну, але то таке. Є рух, є прогрес. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Дякую за перегляд. Отже, наша клумба. Стелили ми агротканину, на неї накидували кору. Вже приблизно місяць пройшов. Мені дружина порадила, щоб ми її трошки змінили. Під туї воно, звісно, підходить, ось маленька клумбочка. Але під троянди ми хочемо зробити все щебнем. Замовили трошки щебня, мені він знадобиться і в будівництві, і зараз на клумбу трошки будемо використовувати. До речі, зараз щебінь вже подорожчав. Наразі один куб коштує півтори тисячі гривень. Моя красуня з маленьким помічничком починають працювати, дуже мені допомагають. Зараз будемо повністю перевозити нашу кору, будемо застеляти наші туї на задньому подвір'ї. Отже, друзі, ми продовжуємо копати, робимо таку траншейку, зараз будемо заливати її цементом, а потім вже буду замовляти буткамінь та викладати буткамнем. Натягнули нитку, щоб все було рівненько. Одразу буду заливати, не буду ніякого палубку виставляти, нічого, буду одразу заливати зі щебнем та зі старою сіткою рабицею. Гарно, як намальовано. Зай, що набере наше відео сто тисяч підписників? Ну хоча б переглядів.
Ну що, друзі, покидали сітку, те, що в мене залишалося каміння, цеглу, щоб мінімізувати мої розходи. Сантиметрів двадцять десь буде стяжка. Зараз будемо робити заміс.
Ну що, шановні глядачі, ось така ось краса. Трошки стомилися, трошки кучку розгребли. Нехай трошки підзастигне. Я думаю, завтра вже воно нормально схопиться. Та буду буткамень замовляти, буду його все обкладати, щоб було гарно, гарненька клумба. Нам вже з дружиною дуже подобається, так як ми й казали, під рози, під троянди. Тут буде набагато гарніше, все набагато краще виглядає. Під кору то вже туї. Не перемикайтеся, ми підемо відпочивати. Завтра будемо продовжувати. Отже, шановні глядачі, з'їздили за буткамнем, взяли буткамня, взяв його трошки крупніше, трошки поменше, щоб нормально його викласти, щоб було гарненько. Зараз трошки його обмив, також промочив цю плиту, яку нещодавно залив, приготував розчин, трошки густіше зробив, тому що це не стяжка, то зараз буду викладати буткамінь. Також ось позабивав таку арматуру по периметру. В принципі, я думаю, можна і без неї, але я, щоб краще трималося, її позабивав. Та буду намагатися зараз на неї накидати розчин та зверху класти камінь. До речі, розчин робив три до одного, одне відро цементу і три відра піску, одне відро води та також додавав ще пластифікатор. Зараз буду користуватися ось таким ось ковшиком та накидувати мій розтвор.
Ну що, шановні глядачі, всі роботи завершено. Буткамінь повністю обклав центральну частину. Можливо, також буду робити це по бокам та ззаду. Подивимося по коштам. Е, також обклав такими маленькими камінцями наші троянди. Місце залишив, щоб їх було зручно поливати. В принципі, результатом дуже задоволені. Все добре, все подобається. Агротканину, можливо, будемо підворачувати та закапувати, а можливо, просто відріжу. Ну, подивимося, мені б не хотілося просто, щоб щебінь зсипався, тому що щебінь просто буде уходити під пісок. У мене тут піщаний ґрунт. Все буде уходити просто вниз. Ну, а так потихеньку-потихеньку вже троянди оговтуються, трошки підмерзли, звісно, але я думаю, все буде добре. Всю іншу кору, яка в нас була, перенесли сюди на заднє подвір'я. У нас тут туйки ростуть. Також агротканина тут під нею, щоб зайвий раз тут не займатися, не прибирати, тому що роботи і так вистачає. Ставимо, будь ласка, лайки, друзі, підписуємося. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в нових відео. Дякую.